Соборність є, що серці народу, соборність це віра у спільну свободу. Соборність це мрія, що нарешті збулися. Соборність це віра, що шветься до болі. Соборність це ми до Львова. Соборність це вільна і горда розмова. Соборність це прапор, що в небо злітає. Соборність це слово, яке надихає. Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води В годину щасливої в радості мить Любіть у годину негоди, Любіть Україну, всім серцем своїм, і всіми своїми тілами Я да на слова всі діти дитина одна, як очі її ніжно кари Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми тілами я вона в світі єдина одна, як очі її ніжно калі. Любіть Україну, усмій наяву, Вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її слов'їну. Як дим, Розвіяний в полі вітрами, вона у зірках і у вербах вона. У серця удари, любіть Україну, всім серцем своїм, і всіми своїми тілами, як нас вода в світі єдина одна, як хоч і її ніжнокари, у криці та шині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі. Дитячі, усні, сіті, в думі, в дитячий усміх всі дівочих очах, і в стягнів поглянув шумі, погрій каном. Що на захід вже дуж, чужинці в зелених мундирах, Багне так, що в тмі пробивають нам путь До весенен світлих і щирих, Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, Коли ти не любиш країну, Дівчино, як небо, її голубе. Коли ти не любиш країну, любіть Україну всім серцем своїм.